Я не претендую бути тревел-блогером, який відвідує всі цікавинки нового міста, ну бо з дитиною це апріорі неможливо, бо графік зараз геть інший. Тому якщо це відео дивиться той, хто живе у Viseu, вибачайте за те, що покажу не повну картину, але ж як є. По-перше, нам пощастило потрапити на ринок, що відбувається кожної першої суботи місяця. Такий собі блошиний ринок зі смішними цінами. Ну і далі ми просто гуляли сонячними вуличками міста. З цікавих фактів. Viseu вважається одним з найдавніших міст Португалії, і це відчувається, наче потрапив в середньовіччя. Viseu вважається батьківщиною Віріату. Це такий герой Португалії, який очолював опір римським загарбникам у двадцятому столітті до нашої ери. Сьогодні в місті є його пам'ятник. Собор Viseu – одна з найвеличніших споруд у Португалії. Також у Viseu народився відомий португальський художник Грау Вашку. В одному з наступних відео розповім вам про винну дегустацію. Підписуйтесь на мій канал.